Вітаю вас, друзі, на каналі Sport Gym. Щоб ефективно збільшити сідничні м'язи, слід зосередитись на ефективних вправах. Немає поганих, немає хороших вправ. Є техніка, якої потрібно дотримуватись. Однією з ефективних вправ є румунська тяга. Цю вправу можна виконувати як з гантелями, так і зі штангою. Ми будемо використовувати тренажер Сміта. Знімаємо штангу з замків, рівною спиною опускаємося вниз, відводячи таз назад, згинаючи ноги у колінах. Підіймаємося вгору, приводячи таз уперед за рахунок м'язів сідниць та стегна. Дану вправу ми виконуємо в чотири підходи по дванадцять повторень. Між підходами півтори хвилини відпочинку. Регулярність виконання цієї вправи приведе вас до успіху. Якщо вам потрібен індивідуальний план тренування або рекомендації, звертайтесь у директ.